Вітаю! Добрий день, мої малята! Які гарні у вас оченята, карі, сині і сіренькі. Ви для мене всі рідненькі. Сподіваюсь, що у вас сьогодні гарний настрій. Тож давайте розпочинати наше заняття.
Ой, зима, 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 красивіш пори нема. Ой, а чиї ж це сліди? Ви здогадались, малята? Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, дітки? Вірно, зайчик. Коли приходить зима, яку шубку зайчик одягає? Так, білу. Щоб замаскуватися та заховатися від лисички та вовка. Танцювали зайчики у гайку, на сніжку біленькому, на сніжку, вибивали лапками гопака, хоч мила хурделиця, ще й яка. Запрошую, малята, вас на аплікацію. Виготуємо з вами ось таких красивих білих зайчиків. Для аплікації нам потрібні папір, ватні диски, клей, клійонка, серветка, вушні палички. Беремо кружечок ватного диску, намазуємо його клеєм олівцем і притискаємо до паперу. Ось так. Беремо голівку, це теж ватний диск, але менший за розміром. Тепер шматочки ватного диску – це вушка. А ще в зайчика є маленький куций хвостик. Шубка у зайчика біленька, пухнаста, м'якенька. Ось така. А зараз намалюємо оченята чорною фарбою за допомогою вушних паличок. А також намалюємо носик червоною фарбою. Ось так. Ось які веселі зайчики у нас з вами вийшли. Намалюємо вусики. І прикрасимо сніжком. Робота буде весела, гарна.
Намалюємо сніжок, на якому танцюють наші зайчики. Ось так. Яка чудова робота у нас вийшла. Чекаю на ваші роботи, малята.
Діти, ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Ви молодці. До нових зустрічей!